23 червня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулась апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона з виступу начальниці Подільського головного управління Пенсійного фонду України Олени Швець. Вона поінформувала присутніх щодо змін у наданні деяких соціальних послуг відповідно до нових нормативно-правових актів. Наприклад, щодо передачі від Подільського департаменту соціального обслуговування до Пенсійного фонду функції по обслуговуванню дітей-інвалідів та людей, що не отримують пенсії через відсутність робочого стажу. Також обговорювались інші аспекти змін, а окрім того, експериментальні проєкти, що запускаються в роботу державою. Наступною виступила керівник Подільського відділення Укргазбанку Ірина Кушнір. Вона поінформувала присутніх про наявні можливості співпраці між подільськими установами та банком, а також про діючі програми, наприклад, про фінансування програми енергоефективності. Далі щодо роботи своїх установ доповідали керівники та директори підприємств. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює штатно. Аварійних ситуацій за минулий тиждень не було. В даний час розпочали ремонтні роботи на мережах Подільського міського ринку. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Продовжуються роботи із підготовки до наступного опалювального сезону. По вулиці Мельниченка завершено роботи з оновлення мережі теплопостачання. Завершено роботи із обслуговування котлів та насосів у котельнях громади. В даний час обслуговують тепломережі деяких державних установ. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство працює в штатному режимі. Продовжуються планові роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Проводились роботи з фарбування та благоустрою дитячих майданчиків. В даний час фарбуються зупинки громадського транспорту. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює в штатному режимі та без збоїв. Виконувались заявки від населення, а також прокладають лінії живлення після ремонтів, здійснених ДТЕК. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід роз'яснювальної роботи із підприємцями, що здійснюють торгівлю на ринку. Особлива увага приділяється роботі із немісцевими реалізаторами товарів, щоб з їх сторони не було порушень правил торгівлі. Керівники управляючих компаній «Курінь» та «Городок КВП» надали інформацію щодо проведених робіт по скошуванню трави, ремонтів покрівель та фасадних робіт у багатоквартирному житловому фонді Подільська.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених чотирьох рейдів. Вони стосувались і санітарного стану, і порушення правил торгівлі, а також виявлення фактів забруднення навколишнього середовища. За результатами перевірок порушникам було видано 9 приписів, а також складено один адміністративний протокол. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних та ремонтних робіт. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.